Всім доброго дня! Сьогодні я хотів би з вами привітатися такими словами, як «Слава Україні!» Героям слава! О, ви відповіли «Героям слава!» А хто знає, як могли відповісти нам у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році? Коли говорили «Слава Україні», козаки армії Української Народної Республіки могли відповісти «Петлюрі слава!» або «Навіки слава!». Тобто ми сьогодні будемо говорити про людину, про постать. Оця сама роль людини в історії. Крім того, ми знаємо, що людей, які борються за українську ідею, о, наші вороги, росіяни, вони називають різними словами, які о, корелюються з якимось прізвищем. Так? Тобто ті, хто виступає за незалежну Україну десь там у вісімнадцятому столітті, це хто? Це мазепинці. Ті, хто виступають за неї на початку двадцятого століття, це петлюрівці. А ті, хто виступають у двадцятому і навіть двадцять першому, це хто? Бандерівці, так? Тобто ми сьогодні будемо говорити про важливу постать для українського національного руху. Тому я підготував вам практичне заняття за темою «Портрет Симона Петлюри на тлі епохи». Щоб трошечки розігрітися, почнемо з такої простої вправи, яка називається Yes, No. Так, ні. Я вам буду задавати питання з життя Симона Петлюри. Пригадуємо шкільну програму, десятий клас. І я вам буду питати якісь ствердження, і ви говорите, чи я говорю правду, чи я говорю неправду, чи це так, чи це ні. Піднімайте картки, у вас є, ви бачите, у вас є е, хмарка Yes і хмарка No. Зараз ми будемо з вами е, потрошечки розігріватися. Отже, перше запитання. Симон Петлюра, він був головою Української Центральної Ради? Ні. Правильно. А ким він був? Він був... Так, він був головою, він був головним отаманом, так, він очолював військо. Значить, він входив, але він не був головою. Значить, наступне запитання. Симон Петлюра, він народився на Полтавщині? Так, впевненіше, так, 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 так. Так, це у нас такий представник надніпрянської політичної думки. Наступне. Військо Петлюри боролося з більшовиками та поляками? Yes. No. No, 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 yes. Yes, він боровся з більшовиками, але не з поляками. Добре. Е, ну і ми з вами йдемо далі. Значить, щоб чітко зрозуміти нашу структуру роботи, треба мати конкретний план, якого треба дотримуватися е, і бачити свій результат в процесі, так? Що наша робота дає результат. Для того, щоб ми орієнтувалися в пройденому матеріалі, е, я пропоную метод чиста дошка. Е, Чиста дошка, вона полягає в тому, щоб не додавати з прогресом, а забирати. Тобто у нас є чотири питання. Перше, це постать Симона Петлюри та роль в історії. Тобто змалювати загалом, про кого ми говоримо, що ця людина зробила, і чому вона важлива, і чому ми її вивчаємо.
Друге питання – це оцінки сучасників, сучасників Петлюри, тих, хто з ним жив, хто з ним взаємодіяв, які, люди, які мають з ним контакт і мають про нього думку. Третє питання – це оцінка особистості. Тобто ми маємо е, вибачаюсь, причини поразки У Н Р та директорії. Тобто ми маємо з вами розібратися, що припало найтрагічніше на долю цієї людини. Чому е, падіння Української Народної Республіки відбулося саме за нього, саме за директорії, і яка його роль в цьому? Чи він є більше позитивним персонажем, чи більше негативним? Подивимось під різними кутами. І останнє – це оцінка особистості. Це вже робота наша з вами. Ми маємо дати оцінку як його нащадки, як нащадки тих українців, сучасники. Маємо на це все подивитися. Для того, щоб почати, треба дати загальне уявлення, хто такий Симон Петлюра. Ми знаємо, що Симон Петлюра – це у нас, вже сказали, це отаман війська У Н Р. Ми знаємо, що це політичний діяч. Хто знає, в якій він був партії? Можна не точну назву, а яка це партія? Вона була права, консервативна, ліва. Така наймасовіша партія України. Українська соціал-демократична робітнича партія. Так, він навіть початок Першої світової війни зустрів як прихильник Росії, що в надії, що Росія дасть Україні певну автономію. Тобто це людина дуже такої крутої долі. Тут він е, був прихильником, допомагав фронту, а тут він виступає як е, такий ярий, е, як би сказали російські шовіністи, сепаратист за те, щоб Україна була вільною і незалежною. Закінчив він своє життя трагічно. Ви знаєте, у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році через постріл е, такого пана, як Шварцбард, який був завербований радянськими спецслужбами, і що ще раз підказує нам, що ця людина, вона перейшла дуже сильно дорогу тим, хто боровся з вільною Україною. Пропоную вам проблемне питання. Е, Симон Петлюра – це невдалий політик чи жертва обставин того часу? Тобто, чи може людина діяти так, як їй хочеться, чи іноді в неї варіанти дуже звужені? От сьогодні ми в цьому і розберемося. Далі хочу, щоб ви трошечки е, показали свій настрій. Ви вже прослухали е, багато конкурсантів, багато інформації, який у вас настрій. Е, ви, е, значить, зараз в доброму настрої, ви ще готові слухати і слухати, ще п'ять конкурсантів, ще десять. Чи ви нейтральні, можна потерпіти, чи ви вже засмучені, ви хочете додому. Будь ласка, у вас є стікери, на своєму стікері можете намалювати або смайлик, так як ця вправа називається е, парковка настрою, ви можете навіть намалювати машинку. Бензинову, дизельну, електро, гібрид, будь ласка, будь-які марки, все вітається. Так. Зазвичай в Чернівцях люди шукають парковку дуже довго, кружляють, а тут парковка підійде до вас. Так. Ну, щось таке, так?
Так. Припаркувалися, припаркувалися. Супер! Супер! Дякую, дякую. Ну і подивимося. Машинки у нас трошки розлетілися на нічого. Це вже на якості, це вже якість виробника, на якій совісті цих, значить, стікерів. І далі ми з вами починаємо з аналізу візуального джерела. У нас є плакати, які зображають Симона Петлюру, я говорив все про нього добре, тепер з боку ворогів. Як зображали Петлюру і петлюрівців радянська пропаганда? Я вам наближу. В кого є підручник, можете подивитися, сторіночка сто десята. А я наближу і зразу з вами і прочитаю. Наймит Петлюра продав Україну польським панам. Бачимо, що людина тікає з, пож... з такого вогнища, і тут, і тут пише: пани спалили, пограбували Україну, е, смерть панам і петлюрівцям. Наступне. Денікіна знищено. Хай живе Червона армія. Черга за польським панством. І далі знову петлюрівець. Палачі терзають Україну, смерть палачам. Ми бачимо, що радянська пропаганда навіть звертається до якого сюжету? Розпинають. До християнського сюжету, хоча вони були ем, атеїстами, войовничими, так? І тут вони покажуть смерть палачам, от Україна, і тут у нас петлюрівець, який допомагає польському пану. Ось на ми бачимо петлюрівець в карикатурному такому образі. Весілля з Малинівки, так? Шапка, погони і так далі. І тут у нас є ще один плакат. Спиш, е, «Спіши пана покрепче прогнати, барона теж не забудь». Тобто тут у нас також польський пан, а петлюрівець навіть вже і не згадується. Так? От е, далі, щоб проаналізувати ці джерела, у мене є такий кубик. Е, ви будете його кидати, а я буду задавати питання. Будь ласка, по черзі. Так, ну ми будемо по цій, так? Е, запропонуйте, як можна навести е, аналогію з цими такими от старими плакатами і сучасною антиукраїнською пропагандою, яку веде Російська Федерація.
Абсолютно те саме, ненависть до всього українського,
Так.
Мгм.
пропаганда і е, використовують такі сюжети, які е, грають на почуттях людей.
Так. Так. Маніпулюють свідомістю.
Ідентифікація.
Так.
Добре, дякую.
Е, Також е, зараз є ті самі плакати, які, власне, використовуються активно проти України. Можливо, вони мають інший вигляд, але сенс залишається той самий.
Дякую.
Кидати його чи так само самі самі?
Ну, також покотіть його, так. Так, що на вас дивиться?
Поділися.
А було.
Поясніть. А, е, поясніть, поясніть наступне. Поясніть, чому петлюрівця дуже часто показують другорядним по відношенню до пана. Головний злодій – це поляк, а українець тут показується як допоміжний негідник.
Мгм.
Тому що, можливо, тому що він більше тягнувся до Європи і вважав, що Польща більш демократичніша буде, ніж е, російська, російська сторона.
Не зовсім так.
Тобто він не хотів з ними співпрацювати.
Угу. Е, насправді Польща просто мала більше можливостей тоді. Українська армія, українська держава була менш ефективна. Будь ласка.
Не встиг.
Що у вас там?
Не встиг.
Ага. Е, назвіть, будь ласка, назвіть, будь ласка, відмінності між цими, між цими плакатами, от які ви можете умовно дві групи, дві групи так сформувати.
А, перша, яка може не тільки показувати петлюрівців у поганому світлі, а й звеличувати тут же російську армію.
Угу. Да, от у нас є. От. Перемогли Денікіна, так.
А, це одна група, а інша, яка конкретно, е, щоб загнітити петлюрівців і Петлюру.
Так, одна принижує ворога, друга підвищує його.
Підвищує світ.
Угу. І третя у вас.
Придумає.
Ага. Е, придумайте, як би е, в той час люди могли би це е, парувати. От, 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 е, яка б могла бути відповідь на ці плакати? Що би міг Петлюра відповісти?
Ну, він і відповідав.
Так? Діями.
Да, діями. Він і відповідав. Тобто, якщо е, радянська пропаганда більш давалася на ось такі на плакати, тобто, то він відповідав діями.
Він відповідав діями, так. І, в принципі, в нього навіть не було шансу протистояти такій, ну, машині пропаганди.
Да. Ідеологі... Ідеологія, да, ідеологічні машини.
Іде- сильній ідеологічній машині, так. Я з вами погоджуюсь.
Не така, деколи.
Є. Е, далі ми з вами трошечки порухаємося, тому я вас запрошую е, в центр, значить, перед дошкою. Ми всі помістимося. Так. Щоб пригадати, яка була хронологія життя цього діяча, нам треба зрозуміти логічно, що, яка подія в його житті йшла за іншою. Одна за іншою. Тому я вам роздаю такі от картки. Бачите, тут кожна картка, вона щось і символізує. Я роздаю чисто рандомним чином. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ви між собою можете спілкуватися і домовитися, і стати в такому порядку, от, звідси сюди, як відбувалися події.
Я, напевне, потім, потім це і потім це, так?
Так, добре. А тепер ми з вами подивимося, як воно має бути правильно. Так, перше ми правильно встановили це утворення Української Центральної Ради, де Петлюра, нагадую, він був тільки одним з.
Угу.
Далі, це антигетьманський переворот.
Угу.
Міняється, ніч, це нічого критичного. Антигетьманський переворот. Петлюра скидає кого? Павла Скоропадського, та й встановлюється влада директорії.
Скоропадський.
Директорія починає воювати е, разом з білими, і далі відбувається акт злуки. Так? Акт злуки, щоб підсилити якось свої позиції, але реально це ефекту не дало. Значить, далі у нас іде все-таки київська катастрофа.
Так? Тобто, коли спільний наступ на Київ і, Ар... і Київ окупований білими, червоними і українцями, і незрозуміло хто, що, де, катастрофа. І в кінці кінців це вже остання спроба вхопитися за цю соломинку, це укладення Варшавської угоди. Дякую вам, займайте свої місця. Так, дякую, дякую. Молодці. Так. Ну і е, ми з вами, як історики, знаємо, що база з баз – це джерело. Так? На, у вас є е, такий листочок, е, на якому у нас е, е, два абзаци, більше, більше джерело, у нас є історичний текст. Е, ця вправа називається метод е, рецензент, е, і тут ви маєте знайти помилки. Їх є п'ять. Їх є п'ять. В принципі, там є навіть підказки в самому тексті, де є помилочка, даю вам кілька хвилин перечитати і знайти помилки. А потім я озвучу, де вони були. Так, готові? А тепер, будь ласка, перший абзац. Група номер один. Скажіть, будь ласка, де там є помилки?
А, як наслідок трагічної ситуації, що створилася на українському фронті восени а, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року вказано, ми знайшли, що це тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий.
Правильно, дев'ятнадцятий рік. Не може бути, це після того, як укладений договір. Добре, друга помилочка. Де?
А, прошу.
А, можливість порозуміння поляками буковинці не вірили. Це мова йде про галичан.
Галичани не могли порозумітися з, з поляками. Буковинці, вони розумілися з іншим народом, так? Значить, наступна, друга група, будь ласка, другий абзац. Е, вибачаюся.
Ще одна.
Продовжуйте. Яка наступна помилочка? Щоб я вас не забував, яка наступна помилочка?
Е, так. Після листопадової катастрофи дев'ятнадцятого року стали шукати порозуміння з сусідніми державами на заході, Словаччиною та Румунією. Правильно буде з Польщею та Румунією.
Угу. З Польщі до Румунії. Добре, дякую. Наступна помилочка.
А більше того, при переговорах у Кракові, тут зазначено має бути у Варшаві, представники Наддніпрянської України пішли на великі поступки.
Правильно. Супер. І останнє.
І остання помилка: замість Сполучених Штатів Америки повинна бути Франція.
Так, головний спонсор Польщі – це Франція, яка спорядила дивізію Галлера, одягнула, озброїла для того, щоб вони боролися з більшовиками. А з ким вони боролися? Поляки самі вирішували, з ким вони будуть боротися. І у вас є ще одне джерело, воно вже більше про особистість. По нашій на цій методиці чиста дошка, ми з вами розкрили, хто такий Петлюра. Це питання знімається. Далі у нас іде оцінки сучасників. У вас є два хороших е, уривочка, і зараз треба зачитати їх вголос, а далі е, зрозуміти, е, що тут йдеться. Так, правильно, будь ласка, перша група.
Ну, я перше
Треба повністю зачитувати?
Та-та-та, зачитай.
Ісак Мазепа у своїй праці «Україна в вогні і бурі революції» розповідав про Симона Петлюру. В українській визвольній боротьбі часів революції Петлюра був історичною особою. Він був головним творцем української армії. Це він своїм ентузіазмом, енергією і глибокою вірою в українську справу, більше як хто інший в тодішніх українських провідників, допоміг відродити століттями приспане національне почуття і дух боротьби за власну державність у нашім народі. І в смуті добі найбільшого політичного хаосу на Україні на початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли захиталися в своїй вірі в сили українського народу Грушевський, Винниченко й інші, Петруль, Петлюра зостався на своєму місці. Він дальше не при, він далі вів непримиренну боротьбу проти московських окупантів.
Угу, дякую. І яку тут від, відводить автор е, цього уривку е, місце Петлюри? Як він його ставить?
Він його ставить як особистість, яка, незважаючи на обставини, продовжувала свою боротьбу.
Супер, дякую. І друга група. Підсумуйте, про що тут йдеться? Як, як описує?
Зачитати чи можна просто зразу своїми словами?
Просто, просто своїми словами, так.
Та можна сказати, що він його охарактеризував як досить освічену людину, харизматичну постать свого часу, тобто приклад для інших. Та справді досить таким позитивного погляду охарактеризував, як лідера свого часу.
Так, супер. Тобто ми бачимо тут особистісну оцінку і оцінку як людини, яка важлива для історії. Супер, дякую. Значить, далі метод п'ять запитань, п'ять відповідей. Я одразу ж вам задаю запитання, а ви шукаєте, чи це ваша картка, і, і говорите відповідь. Значить, перше запитання. Чому Петлюра вважав е, союз з Польщею перспективним? Будь ласка, в кого? Хто вважає, що це його відповідь?
Тому що основна загроза була більшовицька Росія.
Ні.
У мене.
Будь ласка, пробуйте.
Тому що союз з білогвардійцями не приніс плодів, бо вони ворожі до української, до ідеї української держави.
Так, може бути. А що ще краще підходить?
Бо за Польщею стояла Антанта, а польські збройні сили були більш боєздатними.
Дякую. Наступне запитання. Е, хто підтримав Польщу? Це вже прозвучало.
Основна загроза була більшовицька Росія.
Е, будь ласка.
Франція та Антанта підтримували Польщу як противагу більшовикам на сході Європи.
Супер. Далі, далі. Чи були спроби е, союзу з іншими силами, чи були вони вдалими? Це вже прозвучало.
Про білогвардійців.
Про білогвардійців з ними нічого не вийшло. Добре. І скажіть, будь ласка, чи був Петлюра єдиним лідером українського руху в Україні?
Петлюра не був єдиним лідером України, існувало безліч отаманів, які не визнавали його владу.
Які не визнавали його владу, тобто в певних моментах він був безсилий. Інше питання знімається, і ми переходимо до причин. Значить, якщо ви аналізували цей період, скажіть, будь ласка, які були основні причини поразки Української Народної Республіки? Ми можемо сказати, що це небоєздатна армія на цьому фішбомі. В чому це проявлялося? Фактично.
В Отаманщині. Пам'ятаємо, що це у нас недостатнє спорядження. Ну і, в принципі, це дуже відмінна від сьогоднішніх днів е, у нас е, ситуація. Далі. Директорія опинилася між двох вогнів. Білогвардійці, червоні. Наступне, це у нас несприятливі зовнішньополітичні фактори. Антанта мала фаворита. Це Польща, Україна виявилася за бортом. Далі, розбрат та амбіції в самій директорії. Директорія, вона була набором особистостей, які хотіли свою кар'єру, себе підвищити. Ну і третє, це неоднозначний союз з поляками.
Дякуємо, завершуємо, будь ласка.
Все, я завершую. І рефлексія. Скажіть, будь ласка, три речі, які для вас були, ну, сьогодні цікавими, от про Петлюру. Три нові вивчені факти.
Можна, наприклад, як його описували сучасники, тобто різних джерел.
Так. Угу, дякую. Ще? Різність оця, як його, як його подавали, так?
Так, різні точки зору.
А скажіть, будь ласка, а що, що для вас стало так, таким головним питанням от щодо Петлюри? Що для вас головне питання?
Чи зміг би він якось інакше, якби вибрав якийсь інший шлях, чи міг би якось інакше повернути історію?
Так, так, так. І я хочу підвести нас до нього нашого проблемного питання. Петлюра – це все-таки, ну, такий історичний невдаха, чи він дійсно був заручником цих всіх моментів?
Ні, я все ж таки думаю, що він був е, заручником обставин, хоча він до кінця не втрачав надії, і це от ми знаємо, що навіть такі е, історичні персонажі, як Грушевський, Винниченко, вже, можливо, не вірилися, але він до кінця. Тобто він жертва обставин.
Він боровся до кінця.
Все, дякуємо, будь ласка.
Вірно. Ну і кожен отримує оціночку протягом уроку.
Дякую.
Щоб забув учні, вони б отримали вже бал.
Будь ласка, члени журі, запитання.
Е, Скажіть, будь ласка, в який спосіб ви будете конвертувати, перетворювати в оцінку е, ті мітки, які ви роздали їм? Ну, це на справжньому уроці маю на увазі.
Е, так, на справжньому уроці мітка взагалі вона слугує тим, щоб я не забув, хто говорив. Тобто це, це перше за все. Тому що іноді буває, коли багато дітей відповідали, треба, треба згадати, а ти говорив, а ти, ну, і це забувається. А потім воно вже згадується. Якщо, наприклад, дитини дві-три мітки, питань немає. Якщо дитина одна мітка, ти питаєш, що ти відповідав, і дозадаєш питання. Тому що дитині за одну відповідь сім-вісім там поставити, це, це трошки шкода. Треба їй ще, ще раз запитати.
У мене запитання.
Будь ласка.
Петлюра, в новітній історії України, з ким ви так приблизно би могли порівняти такого постать з лідерів політичних українських?
Світових чи українських?
Ні, ні, українських, починаючи з дев'яносто першого року, так плюс-мінус, сучасний, да.
Українських. Петлюра з дев'яносто першого року. Дуже цікаве питання.
Ну, ясно, що там не можна так однозначно, але так.
Залужний.
Я подумав про Залужного чому? Тому що Залужний також вів боротьбу, він також поїхав в Західну країну, так, і там продовжує боротьбу, але більш успішно, дипломатично.
Все, дякую.
Я погоджуюсь.
Міточку дайте, будь ласка.
Міточку.
Міточка. Однозначно, міточка. Дякую. Дякую вам.
Так, будь ласка, запитання.
Супер.
Немає? Дякую вам, успіхів.
Дякую.
Все найкраще.
Дякую.
Дякую, супер, дуже.